10 липня 2025 року. Сьогодні ось я проїхав о 5 ранку на роботу. Згребти люцерку. Ванька покосив. А я, щоб вони, пацани, трохи віддихнули. Я приїхав позгрібати, а тут то й гребти нема нічого вообще. Так якось гребеш і плакать хочеться. Половина поля ще трошки более-менее, ну, хоч щось валочки видно, а друга половина вообще пусто. Даже і валків не видно. Як ото. Якби не навігація, не видно, куди я їхав і що робив. Так що якось так, а люди плачуться, їх заливає. Та я так думаю, хай краще заливає, чим все вигорає, этот, так хоч щось залишиться, а так, ну, жуть, короче. Ось вообще даже не видно, куди їхати. Вон трошки, трошки стаєш, сонечко світе, трошки валок прорізається. Ну це вообще, вообще нема нічого. Хоч бери і плач. А у людей там Херсонська область, Дніпропетровська, з Миколаївської, там вообще печалька. Зато 5 година ранку, вон пиляка стовбякою стоїть. Так що тут треба подумати, що краще, чи коли все вигорає, чи коли заливає, як то кажуть. Із двох зол вибирають менше. Так що прокоментуйте, хто що думає з цього приводу. Ну, у нас якось так. Всім мирного неба і всього найкращого.